Десь так виглядає людина, яка нарешті дійшла в своїх влогах до однієї з улюблених тем української ляльки, вам більше відомої як лялька-мотанка. У давнину ця лялька була і способом забавити дитину, заспокоїти її, і методом прикраси інтер'єру. А от для наших східних сусідів це було дуже важливим елементом української культури, тому цю ляльку намагалися стерти з пам'яті, замінюючи її так званою слов'янською лялькою, лялькою слов'янських народів. Ірина Пархоменко – одна із майстринь, яка не тільки докладає величезних зусиль для того, щоб відновити українську ляльку, а ще й працює для того, щоб про неї дізнався увесь світ.
За Союзу, ну, багато чого. Вишиванки забули, рушники. Тут на Заході вишивали, на Сході менше. Моди не було на то все. Ляльку взагалі, можна сказати, забули.
А, до речі, а в нас, ну, типу, тут на Сокальщині є якась, ну, є якісь ляльки досліджені, щоб була якась особливість тут? Немає.
Є у Рівненщині, вже з Рівненської області є. Дуже мало досліджень.
Найголовніше для нас було не просто провести майстер-клас, не просто показати, які бувають ляльки, а ще й розповісти про історію вузлової ляльки, якою вона була тоді, коли її робили наші предки, для чого вони її використовували. Найголовніше – розповісти, чим відрізняється наша українська лялька від слов'янської російської.
У них дуже багато лялькам придають такого сакрального, не сакрального, а такого магічного, ритуального значення. От всі кажуть, о, лялька вуду. З Росії пішло. Ті всі їхні там шамани, шаманили. Взяти, у них дуже ляльки зроблені на інтимні частини тіла, вони підкреслені, великі груди. От таке, от, знаєте, тут все, фігури ті всі. Вони нас ні, наші ляльки, вони скромні, прості, навіть оту взяти княгиню, тут є груди, але дивіться, вони непомітні. Вони підкреслюють фігуру, красу, але вони непомітні. У Карпати там в основному з дерева ляльки, переважно, і гуцульське вбрання трошки, але теж вони там малювали обличчя.
Угу.
Ну і гуцульський вбір, такі гарно. І вони там в основному Дніпрянщина, Слобожанщина, от ті східні регіони. Бо то той не йде сам київлянин, то там Одещина трошки. Одещина зараз там Інна Шипилова там займається, то там теж цікаві ляльки. Вони такі, вони своєрідні, вони там ноги на патичках зроблені. Там дістаєте котушку білих ниток. І оту штучку квадратну таку, клаптик.
Складати треба отако. Отак, на кут. На кут по діагоналі. Отак. І вкладаєте той кружочок туди, і так берете, просто обтискаєте посередині, але так дивіться, щоб було кінчики тут вам сходилися, знаєте, щоб воно було посередині, щоб гарно виглядало. От просто обтискати тако, складочки старайтеся трошки назад заганяти, щоб личко було таке чистіше.
Ну, яка найдавніша мотанка була знайдена? Ну, от звідки вона бере початок?
Взагалі-то перші ляльки знаходили на трипільських курганах дуже багато. Вони не зберігаються, вони ж тканини зроблені. Але є в Греції десь, вроді в Афінах, знайдена лялька, там дуже сухо, клімат сухий і в пісках десь. То є така, вона навіть фотографія є, що так залишки тканини там полишалися на тулубі. Але вона була отакої форми.
Угу.
З ногами така, знаєш. От дивіться, то називається моя перша лялька. Бачите, вона плоска, вона не стоїть, вона не має основи тут, воно акцент тільки на голову. Голова з замотаним хрестиком, досить так скромно вона вбрана, хрест кольоровий яркий, а так вона правда. То є село Думанці Черкаського району, то була Полтавська область, зараз Черкаська область. То от ота лялька з того села, то є реконструкція, так як вона була зроблена.
Ну, цікаво, чи це вона дійсно ще з дохристиянських часів у нас?
Так, так, так. І дохристиянські, ну, все одно робили, на скалах малювали і щось і робили, тому що людина, ну, так влаштована, що вона хоче собі подібного зробити. Дочка копіює маму, правда, в цьому. Робить ляльку, бавиться в маму, в тата, в лікарні там і так далі. Ну, от з того йде. Дивіться, по тій стороні вузькі, до себе. Потім отак от раз, два, з тої сторони, раз, два. І до кубки. Отаку. І потім береш і ниточкою отут перев'язуєш.
Те, що я чула, що не можна на ляльці, от коли сплітається голова, не можна зав'язувати вузол. Можна чи ні?
Можна. Можна. А чому не можна? Навпаки, називається наша, та то вони розказують.
Ну, не можна колоти, не можна зав'язувати.
Дивіться, ляльку не можна різати тканину, тільки рвати, я десь чула. Ви можете порвати домотканну тканину? Або той мішок. Робили з чого? Глупості такі, от розумієте, люди трошки, то є маркетинговий, <laughs> як то кажуть, ход, будемо казати. Ловка лялька, ну то голенька, їх можна було одівати, потім там діти бавилися, вже собі там придумували. Але вона шита, вона не є мотана, вона не є, тим більше, що наші українські ляльки багато, оказується, були шиті. Не всі моталися, що от нам казали, що треба канони, що там не вколоти. Тепер ті ручки, що ми робимо? Всі зробили, крім мене. Давай я до твоїх.
Берете так от просто обтискаєте то і за спинку заводите, приставляєте. От уже ручки, бачите, так от має бути так о. Приставляєте ті ручки і берете ниточку білу і, значить, примотувати навхрест, обводити навколо тулуба, раз, потім заводите за ручку і за спину, отаким чином. Зараз, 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 зараз. За ручку і за спину. Потім знов попід ручки на туловище. О. І ззаду наперед. Один раз туди, один знизу сюди. Зрозуміло?
Я читала, що в голову цих ляльок іноді мами запихали, якщо зовсім маленьким діткам, запихали або буряк, або цукор. Це була як соска.
Ну, та от булька, то соска була, то називали то кукла на сході. Називали то кукла, правильно? Смоктали в то соски були.
Так, тобто це таке ужиткове мистецтво більше.
І чому багато підкреслюю, чого хрест на обличчі? Тому що той цукор чи буряк перемотували ниткою, і от воно звідтам пішло таке стилізоване.
Є кілька версій того, чому ця лялька без обличчя, чому на ній не малювали обличчя. Одна якраз магічна, нібито для того, щоб на ляльку не переходили якісь... Інша просто ужиткова, що, ну, що обрали, з того і робили, і не мали часу там розмальовувати тим лялькам обличчя.
От дивіться, українські ж тут ляльки, от каталог різних регіонів, то видали от буквально минулого року. Дивіться, одеські ляльки, решетилівські, суботівські ляльки.
Є, так? Є обличчя.
Малювали і робили ті ляльки. Їх просто треба отак стягнути. Так легше прив'язати буде, вони вже готові, тільки треба ззаду приставити.
А як там прошиті вони чи як?
Вони, вони прошиті, я їх прошила. Легше, красивіше, так то є акуратніше.
Ага.
Ну, от просто я стягнула і ззаду приставляєш, і так само за таким принципом, як ручки, примотуєш крильця.
Ангелики, яких ми робили в той день, це, звичайно, щось про добре і позитивне. І взагалі майстри говорять, що до створення ляльки треба підходити з добрими і чистими думками. Проте не всі ляльки розповідають про хороші історії. Йдеться зараз про проект «Ляльки для ненароджених», ляльки, які присвячені темі Голодомору. І навіть існують історії, коли такі лялечки рятували цілу родину від голоду.
Значить, така історія. Маленька дівчинка, якій там пару років, 9-10, прийшла до сусідів там на подвір'я і бачить, там дитина бавиться лялькою. Бавиться лялькою, а дитина, знаєш, як маленька, не було іграшок. Вона собі хоче, ну і там, одним словом, випросила. От та лялечка. От та лялечка. Бачите?
Mm.
О, Вона випросила ту лялечку, ну і там мама тої дівчинки дала їй, подарувала ту лялечку. Вона принесла її додому. А 32-й рік, голодні роки. І вона ту ляльку в руки мама взяла і зрозуміла, що там зерно є. Ну, полові там якесь зерно попадається. Вона умовляє ту дівчинку: давай ми її розпоримо, висипемо то зерно, ми наїмося, ми будемо мати що їсти. А вона досить така велика, якщо по розмірах я її робила більше за ту. Там кілограм добрих висівок, я ж важила. Ага. І вони висипали то зерно, зварили вечерю. Каже, я плакала, та дівчина розказує сама, та Леся Павлишина, Процик Павлишина нам навіть з її слів зроблена та лялька була. І вона каже, плакала страшенно, але ну, зварили то там вечерю, що там готували, ні, ну фактично родину нагодували.
Сучасні авторські ляльки-мотанки – це в більшості відображення того, що майстри бачать навколо себе. І, звичайно, не могли вони обійти тему теперішньої війни. Мене найбільше вразила історія про ляльок, яких вивезли з обстріляного Миколаєва, і вони потрапили в німецький Бремен, де їх побачили переселенці з України. Для них це було надзвичайно важливо побачити рідне, українське, те, яке відображало історію і традиції їхніх регіонів.
Відкриваю Фейсбук, в Бремені виставка наших ляльок. І то стоїть стенд українських ляльок. Вони вивезли в Німеччину Бремен їх. І стоїть на вулиці, ну там така Таня Золочевська є, вона сама з Харкова, вони там ціле вже 3 покоління живе в Бремені, наші. Займаються волонтерством, у них українська спілка «Колос», там волонтерська організація, вони займаються конкретно тим всім. І вона каже, вона виставила, <laughs> вона тим зайнялася. Каже, я їх як виставила, а там переселенців повно наших, кожен підходить, а то з нашого регіону лялька, підписані всі, плачуть, обнімають, як рідних, розумієш? Настільки людям такі, ну, в той час важкий підтримка була.
Емоції. Ця серія влогів робиться для того, щоб нагадати, а комусь і відкрити багату і глибоку українську культуру. Дуже довгий час саме цю культуру намагалися винищити для того, щоб знищити націю, але не змогли цього зробити, тому що українська культура, як і українська нація, незнищенні.